Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект світлодіодних ламп від компанії KAIXEN серія U2 на цоколь H27 з температурою світла 6000 Кельвін. Комплект постачається в фірмовій упаковці. Всередині у нас знаходяться ось такі рукавички для встановлення ламп монтажу і дві потужні світлодіодні лампи. Лампи потужністю, як заявляє виробник, 30 Вт, практично повністю в металевому корпусі, крім цоколю він з пластика. На кожній лампі використовується по 16 потужних світлодіодів. Також на кожній лампі є дві системи охолодження: активна в вигляді ось такого невеличкого кулера і пасивна в вигляді радіаторів. Живлення під'єднується з допомогою стандартного розміру живлення 12 вольт. На проводі живлення бачимо, немає ніяких додаткових драйверів. Інша лампа абсолютно ідентична. Одну з ламп зараз під'єднаємо на живлення 12 вольт і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо 12 вольт. Ось так яскраво і потужно відсвічує лампа. Колір світла, як і заявлено, 6000 Кельвін. Бачимо білий колір світла. Потужність лампи, нагадаю, 30 Вт. Після встановлення таких ламп в будь-який автомобіль потрібно обов'язково виставляти правильно світлотіньову межу в автомобілі для того, щоб не засліплювати інших водіїв на дорозі. Також при купівлі на комплект ламп обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.